Всім привіт! Мене звати Віра. Мені на день народження подарували ось такий набір. Називається він "Блискуча академія". Ми сьогодні будемо вирощувати такі кристалики. Нам знадобиться це все. Алюмо калієві галуни, ложка і мірний стаканчик. А для синіх кристалів нам знадобиться мідний купорос, дві баночки і два рушнички і кип'яток. Мама, неси кип'яток! Тут ми насипали синій порошок, у нас будуть сині кристали. А тут ми насипали білий порошок, і тут будуть білі кристали. По 6 ложок порошку в кожну банку. Тепер закриємо баночки кришечками. Закутаємо рушничками. Ставимо в тепле місце на 8 годин. Вже пройшло 8 годин і подивимось, як там наші кристалики. Спочатку подивимося сині кристалики. О-о, не вийшло. Утворилися такі маленькі-маленькі кристалики. Тепер подивимося на білі. Вийшли. Схоже на побите скло. Дивіться, що таке штучка. Ось такі в мене вийшли кристали. Ех, шкода, що сині не вийшли. <laughs> Може, пізніше спробую ще. Вже нове відео зніму. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. В наступному відео будемо робити блискучу крейду.